Київські трансплантологи у Луцьку проводять консиліум щодо прийому нового пацієнта. На базі Волинської обласної клінічної лікарні зараз працює команда медиків зі столиці.
Ми будемо надіятися, що все ж таки у вас не буде протипоказів, що ми поставимо вас в лист очікування і дочекаємося нирочки.
У березні команда семи чоловік переїхала до Луцька. Уся команда, яка забезпечує тривалий процес підготовки, пересадку органів та післяопераційний період.
Мій вечір перед війною був проведений у відділенні. Ми готували документацію до трансплантації наших пацієнтів. Тобто у нас на ранок повинна була бути родинна трансплантація, і коли вранці прокинулася і почула сирени, то я до кінця не зрозуміла, що відбувається. Коли вже почалися безпосередні вибухи, тоді ми вже тривоги перші, ми спускались в підвали і мусили вибирати життя.
І отак от ми жили 3 тижні, поки не виписали всіх абсолютно пацієнтів. Але ж проблема нікуди не зникла, і людям потрібно виконувати і далі пересадки органів. Більше того, для того, щоб створити клініку, створити команду, яка може пересаджувати, успішно пересаджувати, йдуть роки, а зруйнувати це можна в один день.
Першу трансплантацію у Волинській лікарні київські спеціалісти провели 23 березня.
Привіт, кохана. Як ти себе почуваєш?
Ми мені повинні були робити операцію. Вже прокапали нас, усе зробили, тільки і в 5 ранку там почали стріляти. Сказали їхати поки додому, поки війна, можливо, там може пару днів. А так як вона почала затрималася, і нам подзвонили і сказали, приїжджайте в Луцьк. Хоч і сирени, хоч і все, що тут було, але зробили, і слава Богу.
Я віддав її лікарям, яким я вже довіряв просто, знаючи їх вже досить давно, сказав, дайте мені таку, щоб була <laughs> на ходу.
Місце для київських медиків облаштували у колишньому відділенні пульмонології.
Для цього абсолютно в нас в клініці було все готово. І відділення штучної нирки, гемодіаліз, потужна реанімація, потужний кисневий супровід, потужний анестезіологічний супровід і потужна лабораторія. Абсолютно ніякої тіснанини не було, тому що відділення пульмонології змістилося на інші площі, вільні площі.
Впевнені, що наша робота тут, скільки б її не було, вона, крім того, що принесе користь важким пацієнтам, які потребують пересадок, вона ще й створить тут технологію, тут команду. І <laughs> ми живемо тим днем, коли ми повернемося назад в Київ. Постійно туди їздимо, ми не зупинили роботу там, ми консультуємо.
Тетяна Мигалега із команди столичних трансплантологів каже, що їй сподобався затишний Луцьк. Раніше до роботи в Києві діставалася 1,5 години, нині за 10 хвилин. Розповідає, що планує зробити першим, коли повернеться додому.
Обійму маму. <laughs> Тому що вона лишилась там, в Київській області, з бабусею, вся родина. Теж їм дуже важко, тому що я тут. Коли кажуть, що в Києві вже спокійніше, то на душі <laughs> навіть легше, тому що ти розумієш, що їм вже там не так страшно і не так важко.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.